Доброго дня, шановні братові козаки. Я отаман Нікопольської Січі, керівник клубу початкової військової підготовки «Козацький десант», секретар Нікопольської ради отаманів війська Запорозького низового. Значить, я в даному випадку хочу розповісти про новостворену раду, Нікопольську раду війська Запорозького низового. Значить, зразу я не буду розтягувати так, предісторію, таке інше, зразу по ділу. Головою ради ми обрали зама голови Нікопольської райдержадміністрації козака з селища Покровського, отамана Нової Січі Хнюкала Миколу Вікторовича. Мене обрали секретарем. Значить, до Нікопольської ради отаманів війська Запорозького низового входять майже всі діючі організації Нікопольського краю, крім організацій Юрія Полоза, яка звучить як Координаційна рада козацтва Нікопольського краю, і крім вільного козацтва Доброхотова. Значить, ну, для чого ми зібрали цю раду? Ну, ви розумієте, мабуть, що об'єднує нас не просто зібрання, як там це КРК там у Полоз, а якісь дії. У нас ті організації, які зібралися, більшість з них з фонду Івана Сірка, це дієві організації з реальними людьми. Тому, в першу чергу, сьогодні, крім тих заходів, що ми проводили і раніше спільно, і будемо проводити, і більше будемо розширюватися, спільна справа, яку будемо проводити у цьому році вже, це проведення в Нікопольському районі гри «Сокіл Джура». Я був на семінарі, на жаль, я не зміг побути на другий день, був тільки один день. От, крім цього, я вже маю досвід проведення такої гри в собственному варіанті. Я розробив сам в спрощеному варіанті, яку взяв за основу з програми «Сокіл Джура». І на сьогоднішній день ми провели велику роботу в Нікополі, безпосередньо в місті Нікополі. І на сьогоднішній день в нікопольських школах, у всіх нікопольських школах існують вже дитячі козацькі курені, де є свій маленький отаман, де вони, їхній світогляд базується на кодексі честі, який ми виписали в гри «Сокіл Джура». І фактично там повністю вся програма, це спрощений варіант ігри «Сокіл Джура». Спочатку вона називалась «Козацькими стежками». Я її вніс до Нікопольської адміністрації ще в 2010 році. Її затягували, потім Табачник іздав указ на проведення гри «Зірниця». Значить, нам з освіти виступили з пропозицією проводити зірницю, тільки зірницю. Тому я зробив хід конем, додав заголовок «Зірниця на козацьких стежках». І таким чином у 2012 році ми провели зірницю на козацьких стежках Але ж виходили хлопці, маленькі отаманчики своїми маленькими козацькими коренями, своєю назвою, своїм козацьким девізом і таке інше. От наші козаки сьогодні виступали в Нікопольській Січі, вони ходять по школам, займаються. Особисто є у нас вже з цього приводу великий досвід, якщо можете звертатися. Максим Казачок. Ось хлопець сам обійшов усі школи, працював з дітьми, з вчителями, методистами, які нічого не знають взагалі. Не те, що про гру «Сокіл Джура», а взагалі про військово-патріотичне виховання. І сьогодні в школах немає методистів. Вони призначають, по нашому просьбу, призначали там фізруків чи якихось ще там викладачів. Ті впираються, не хочуть, і їх приходиться умовляти. От, бо не хочуть. Кажуть, ссилаються на те, що це на добровільній основі. Тому я хочу сказати, що на сьогоднішній день від громадських організацій, хоча кажуть, що треба методистів підтягувати, щоб це було на державному рівні, ну важко, не тягнеться. Але ж в Нікопольському районі ситуація набагато краща. І слава Богу, що в Нікопольській адміністрації є наш козак Микола Хнюкало, який, спасибі йому, допоміг і з цим приміщенням. І він пообіцяв, що в цьому році буде виділені кошти на проведення гри «Сокіл Джура». До речі, ми дожали і в Нікопольській адміністрації виділяють кошти на проведення військово-патріотичної гри, до які, до речі, я вже вчора розмовляв, там наголосив, що ми будемо вводити цю програму «Зірниця на козацьких стежках», ми безпосередньо будемо вводити її в гру «Сокіл Джура». Безпосередньо будемо тримати стосунки з головним штабом гри «Сокіл Джура». І таким чином, я думаю, ми цією весною і восени проведемо в Нікополі, в Нікопольському районі от, масштабну гру «Сокіл Джура».
Добре, дуже дякуємо пану
Питання, дозволь.
Да.
отаману.
Питання. А яку ідеологію ви несете дітям? Тому що багато організацій ми бачили і Дніпропетровськ, і кругом. Можна займатися дітьми, але що ви несете їм? Пам'ятаєш наші розмови? Так вони тебе і зараз говорять на слава Україні, слава, слава.
Я вже казав,
Бандера герой твоїм дітям чи не герой? Розкажи, тому що є, можна займатися дітьми, але нести дітям краще б тобі джур не проводити. Розкажи, будь ласка, цьому Я вибачаюсь, може ти підняв свої погляди.
ну, до мене це, я теж вибачаюсь, для мене це дике питання, да? Ось моя організація, ви бачите, да? Ми йдемо з хрестом в душі, з козацьким хрестом. І це ми проповідуємо і несемо нашим дітям. І дітей я виховую, готую до служби в повітряно-десантних військах, але з козацьким уклоном я їм до першу чергу кажу: хлопці, ви всі козаки, ви підростете, ви можете стати там міліціонером, там, прикордонником, десантником, але ж ви всі козаки.
Скажи правду.
Ті, хто прийшли, значить, ви усвідомлюєте те, що ви козацького роду. Раз ви прийшли в мою організацію козацьку до мене, значить ви козацького роду.
Добре, ми почули відповіді. Дякую, пан.
У мене прохання до вас. Ви знаєте багато, мабуть, да, що діє в Нікополі так звана Координаційна рада козацтва Нікопольського краю.
Та не згадуйте за нього, слухай, забудь за
От.
Це хвороба.
цього.
Так я хочу просто, щоб ви знали, да, щоб ви не плутали.
Та знаємо, так.
До речі, якщо будуть питання у гостей десь там з України в Нікопольський край, звертайтеся або безпосередньо до Хнюкала райдержадміністрацію, або до мене як до секретаря, або до когось, кого ви знаєте з нашої Нікопольської ради отаманів війська Запорозького низового. Дякую.
Прошу.